Так, читаємо, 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 читаємо. Читаємо, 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 читаємо. Ну, дивіться. Е, нова підлога завжди краще, ніж стара підлога. Це, звичайно, зрозуміло. сто відсотків воно так. Але в рази дорожче. В рази дорожче. В два-три рази дорожче вийде. І час. Час там не буде два дні. От, тому що треба демонтувати старий паркет, смолу фрезерувати, це дороге задоволення, стяжку підливати, потім за все це платити, все це піднімати, все це за роботу оплачувати. І напольне покриття сьогодні найдешевший ламінат, самі знаєте скільки. І час, друзі, і час. А результат ви слідкуйте за нашою роботою, результат ви побачите який. На рахунок укріплення ми не все перекладаємо, ми трішки там, де зовсім погано, перекладаємо, все інше ми шприцуємо, заганяємо клей в дирки, просверлюємо дирочки, заганяємо спеціальний клей, який там розбухає і скріплює паркет зі стяжкою між собою, між паркетином. Тримає сто відсотків і дуже, дуже добре. Ну, скажімо, як новий. Так що, знаєте, ну так, ви правильно кажете, кожному своє, хто робить генеральний ремонт, тоді краще нова підлога, в кого є гроші. А хто хоче обновити свій старий паркет швидко, порівняно дешево, той от так от. Робота важка, вона оплачується, але все робиться, особливо паркет.